Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю, глядачі.
Нещодавно в Полтаві завершилися конкурси на заміщення вакантних посад директорів навчальних закладів шкіл. Власне, кого обрали і чому обирали, і, скажімо, за якими критеріями обирали тих керівників?
Ну, хочу сказати, що конкурс проходив там, де закінчились контракти у діючих директорів, тому відповідно до норм чинного законодавства необхідно проводити на конкурсній основі, скажімо, призначення. Це було 6 навчальних закладів. У двох із цих навчальних закладів Годня, це по 9-й школі Вікторія Івановна перемогла, вона участвувала, і Сорочан Валентина Сергіївна по своїй школі також вона була кандидатом.
Це яка школа?
Це 20-та школа. І вони перемогли у своїх закладах. Врешті закладів були призначені нові керівники. В чому різниця, якщо говорити про призначення старих і нових керівників, ну, умовно, старих і нових, да, тому що всі, в принципі, на одному конкурсі були. Ті, що вже не вперше йдуть на директора школи, то їм погоджується контракт до 6 років, а новообраним контракт підписується не більше, ніж на 2 роки. Ну, так виписано у положенні про контракт. Тому всі ці, скажімо, норми будуть діяти. Приступлять до роботи керівники, якщо ніхто за цей час не відмовиться, або там, ну, мало ж, життя воно таке, з другого числа, тому що до першого працюють старі керівники по цим закладам, і ті повинні приступити до своєї роботи.
9, 20?
30-та, 42-га початкова школа, 16-та.
Угу. Якщо говорити про кількість претендентів на, скажімо, на одну посаду, скільки їх було, як подавати документи, хто обирав, як проходив конкурс?
Дивіться, якщо говорити, то у нас не така вже велика кількість була. Якщо ми говоримо там за 9-ту, за 20-ту, там були по одному кандидату, по решті там було по 2-3 кандидата. На відміну від минулого року, в минулому році було більше там по 2, по 3, навіть десь було і по 5 кандидатів на одну посаду. Все це прописано, як подавати документи, це прописано на сайті управління департаменту освіти. Заходиш там, реєструєшся, подаєш відповідні документи, перелік, ці документи повинні відповідати нормам від чинного законодавства, там державна <clears throat> екзамен на українську мову, ну і все, що відповідно до цього положення. І все потім іде певний період часу здача документів, їх перевірка там на дійсність чи там недійсність, і потім сама працює комісія. Комісія створюється розпорядженням Про створення цієї комісії. Вона працює до дня. Якщо говорити сьогодні, то сьогодні комісія вже не чинна, тому що вона відпрацювала, вона виконала свою функцію і завершила свою роботу. Комісія складається з представників освіти, представників депутатського корпусу, представників Національної служби якості освіти, і департамент освіти, і плюс керівники якихось освітянських закладів.
Департаменту, да?
Оце таким чином працює ця комісія. Вона складається там з трьох видів екзаменування. Є екзаменування, яке людський фактор практично не впливає, тому що там кандидати заповнюють певну формулу і автоматично визначається рівень знань і умінь їх відповідно до наданих відповідей. А потім вже йде там усне розмова, опитування, і в ньому там якби ведеться якийсь певний діалог. Ну, це так працює комісія. А потім голосуванням, відповідно, більшістю голосів визначається переможець на тому чи іншому закладі.
Нещодавно ви робили об'їзд, перевірку дитячих садочків, і, власне, пройшла інформація про те, що садочки будуть ремонтуватися впродовж цього, скажімо, літнього періоду. Які роботи де заплановані?
Хочу сказати, що, по-перше, <clears throat> садочки будуть ремонтуватися ну, не тільки в період літнього процесу, а і взагалі в період поточного року, але за літній період ми хочемо максимально зробити те, що де є погодні умови. Ми говоримо сьогодні про садочки, про безпекову історію. Безпекова історія включає в себе розширення укриттів у деяких закладах. Друге, безпекова історія – це, наприклад, якщо ми говоримо 65-й садочок, це заміна асфальтного покриття на території, ну, там реально, от, дітям важко ну, ходити, бігати, а з коляски так взагалі. Тому я вчора виїжджав, проводив виробничу нараду для того, щоб, скажімо так, максимально ефективно і швидко зробити асфальтове покриття на території, де потребує у всьому цьому закладі. Тому, от, в принципі, я можу перелік робити. 81-й садочок, там, де було враження на мікрорайоні Баленка, де ракетою знесло практично всі дитячі павільйони. Також ми там будемо проводити ремонт, і ремонт і самої будівлі, і ремонт цих павільйонів, відновимо їх, щоб воно було абсолютно нормально і могли дітки ходити. Ну і, в принципі, по кожному закладу можу сказати, що необхідно зробити. От 71-й садочок, там треба ставити вентиляцію, там необхідно робити облаштування подвір'я, там ливнівка завалилася. Тому оці всі моменти беру з собою технічну групу, беру з собою представників управління освіти, які ходять, записують, тому що, ну, от, інколи необхідно так, щоб під запис, а потім через тиждень приходимо і дивимося, виконано чи не виконано. Якщо не виконано, то чого? Тому що з свого боку депутати зробили все для того, щоб департаменти працювали.
Проблема зупинок громадського транспорту, неодноразово про неї говорили і дзвонили, і писали наші глядачі стосовно неналежного їхнього вигляду і взагалі. І от, власне, на сесії минулій 14 зупинок передали від управління житлово-комунального господарства на баланс управління капітального будівництва. Я так розумію, що це щось повинно змінити в долі цих 14 зупинок. Якщо так, то розкажіть, що сталося і що це за 14 зупинок?
На превеликий жаль, управління житлово-комунального господарства не справилося з цією задачею щодо ремонту зупинок в силу різних обставин, не буду зараз їх коментувати. Це окрема тема для розмови. Тому було прийнято стратегічне рішення забрати не тільки ці 14, взагалі забрати всю документацію по ремонту зупинок по місту Полтаві, їх у нас більше сотні.
Всіх зупинок.
Да. І чому взяли ці 14? Тому що на цих 14, скажімо так, мінімум додаткових робіт, тому що десь роботи почалися, десь незрозуміло там, наскільки зроблено якісно, неякісно підрядником. Тому ми вибрали певний перелік, який можна зараз апробувати, тобто ефективно пройти. Зараз буде проходити експертна оцінка цих
Зупинок.
зупинок. Да, потім буде експертиза 2 тижні, і на кінець липня місяця ми приступимо до їх ремонту. В планах стоїть, щоб до кінця року ми завершили ремонт цих зупинок. Що я хочу сказати? На превеликий жаль, питання зупинок взагалі не повинно обговорюватися, тому що це нормальна інфраструктурна, скажімо, одиниця, яка повинна бути в нормальному сучасному місті.
Дивіться, ви сказали, що більше ніж 100 цих передали, 14 до кінця року відремонтують.
Да.
Що буде з тими рештою?
Дивіться, ми взяли 14 ті, де у нас, ну, от взагалі, як кажуть, ноль.
Ми можемо назвати якісь певні адреси тих 14 зупинок, які...
Да. Я можу сказати, дивіться, ми говоримо Південний вокзал на центр, 28 школа на центр, Сади 1 на автовокзал, 23 вересня на центр, 4 поліклініка на автовокзал, 4 поліклініка на центр, мотель на автовокзал, Алмазна на автовокзал, 23 на автовокзал, це, я кажу, напрямок руху по якому. Потім мікрорайон Левада, слідуюча Вавілова на центр, дитяча лікарня на центр, Володимира Івасюка, Левада на центр і 16-та школа на центр. Це ті зупинки, які в роботу. І ще що хочу сказати, коли ми сьогодні спілкувалися з підрядником, для виготовлення зупинок необхідно певний час. І коли ті підприємства, які їх виробляють, на превеликий жаль, на складах немає зупинок. Тобто треба його запускати в виробництво.
Самих конструкцій ми говоримо, да?
Да, самих конструкцій, їх треба необхідно спеціально робити. Коли зв'язалися з підрядниками, <laughs> вони кажуть, ви знаєте, Полтава єдине місто, яке замовляє зупинки в період війни.
Решта міст або обходяться своїми якимись ресурсами, або не ремонтують взагалі, або в них ці зупинки зроблені добре, якісно і служать.
Угу. В Полтаві продовжуються толоки, які ви ініціювали в дворах. І, власне, наскільки ви стикаєтеся з якимись певними труднощами, наскільки люди йдуть на діалог, наскільки люди йдуть на зустріч в проведенні цих толок?
Ну, я хочу нагадати, чому виникла пропозиція проводити толоки. Після того, як була проведена величезна толока в дендропарку, до мене почали звертатися жителі і кажуть: от давайте ми у нас проведемо. От створюю ініціативні групи, я до них приїжджаю, кажу, добре, прийдемо. І я своєю командою долучаюся. Тому ми вже от провели там, я не знаю, більше десятка толок в різних мікрорайонах, в різних локаціях. І я вам скажу, для мене це дуже така цікава і корисна інформація, тому що я своїми ножками обходжу кожен день мікрорайони, заходжу в під'їзди, в будівлі. Навіть от на одній локації мене там людина запросила додому, хвора мама. От сіли, обсудили, як допомогти, тому що, ну, хвора мама, її не можна кинути більше, ніж на 20 хвилин, вона лежача, вона, в принципі, без свідомості, але живе на там спеціальних препаратах. Тому це життя міста і його необхідно знати. І стикаюся з різними там ситуаціями. Але я хочу сказати, що це і позитивна історія, тому що люди виходять, вони, от, по-перше, це спілкування, це вони передають мені якісь свої там побажання, пропозиції, ти бачиш своїми очима, що необхідно зробити в нашому місті, в кожному локації, в кожному дворі. Це заміна майданчиків, це викосити траву, це спил дерев, це спил сухих гілок. Якщо ми говоримо, наприклад, Київське шосе, вчора було 70, то там за будинком, від будинку до Київського шосе, там, в принципі, такий мікроліс, куди вечором сходиться молодь і там палять костри, відповідно ж, реакція місцевих жителів, що допоможіть, треба щось зробити. Тому то такі проблемні питання їх треба збирати і оперативно, десь оперативно вирішити, десь по мірі необхідності. Тому толока, вона не тільки двору стосується, вона стосується взагалі всього мікрорайону. Там десь порив труби, там десь колектор не працює, або там підперло, десь там запахи. І отак знаю практично проблеми кожного двору, де був. Ну і знаю цих місцевих жителів, тому що це позитивні емоції, спілкування. Виходять на толоку хто? Той, хто хоче, щоб його двір, його територія була ошатною, охайною і красивою.
Якщо хтось хоче, як їм долучитися до цього процесу?
Телефонуєте мені на месенджер або пишете на месенджер. Таким чином, у мене от зараз на наступному тижні будуть там на Браїлках, на Половках, на Алмазному мікрорайоні будуть толоки. Це де ініціативна група пише, що ми там хотіли провести в себе толоку. Туди виїжджає мій помічник, вивчає ситуацію, дивиться об'єм робіт, який необхідно зробити, що необхідно з собою брати, чи косу, чи і коси, і пилку, і там сікатори, тому що робимо все. І підрізуємо гілки, сучки, там вирізаємо високу траву, там десь видаляємо кущі, які розрослися, заважають там рухатися, гратися діткам. Завозимо пісочок у пісочниці. Але для чого я це все роблю? Для того, щоб зрозуміти проблематику, але я не буду підмінювати функції ЖКХ, на якому виділено певний фінансовий ресурс. Тому є проблематика з покосом трави, є там інші проблематики. Це дасть можливість зрозуміти, яким чином рухатися, для того, щоб ефективно і правильно використати ресурси міської територіальної громади, для того, щоб був лад у нашому місті.
29 червня в неділю ми відзначаємо День міста. Як ви будете проводити цей день?
Ну, по-перше, хочу сказати, що відзначення Дня міста – це в першу чергу підтримати треба наших військових, які боронять і дають можливість нам тут працювати на території. Тому все буде абсолютно в робочому режимі. Донатимо нашим військовим, збираємо їм допомогу, працюємо на благо громади, проводимо в цей день толоку для того, щоб навести лад. Хочу сказати, що святкувати будемо після перемоги, а сьогодні робимо все для того, щоб місто було ошатним, охайним, допомагаємо нашим захисникам якомога швидше, щоб прийшов мир в Україну і щоб ми могли жити в нормальній європейській країні.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю плідної роботи. Дякую нашим глядачам. В студії працював Ігор Кужик. Побачимося.